Дорогі друзі, усім привіт! Ви на моєму винограднику, це місто Харків, початок вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Значить, які ми роботи проводимо на винограднику на початку вересня? Значить, подивіться, я ось де вже нарізав трішки лози. Е, значить, у мене виноград морозостійкий, я його не буду прям обрізати там сильно, не буду аж отак от обрізати, але буду формувати, буду по максимуму все одно зрізати все лишнє. І зараз я дивлюся, тобто обрізка ще рановато починатися, так як ще не зовсім визріла лоза і зелене листячко є. Але по максимуму вже можна трішки пообрізати це, наскільки пообрізати, щоб потім вам просто було удобніше робити обрізку, щоб вам не лазити, не видивлятися, де там що обрізати, а було вже зручніше. Тобто, отакі, наприклад, усі, що мішають мені, я позрізаю, але теж треба з умом обрізати, щоб від основної лози і було трошки ось на таких другого порядка пасинках, щоб були зелені листочки, щоб поки ще є зелені листочки, щоб вони тягнули поживні речовини через оцю лозу і щоб ця лоза визрівала. Так що і хочу сказати я вам, що зараз оці роботи осінні, обрізка, потім я буду ще виноград залізним купоросом обробляти або можна мідним купоросом. Дехто пише, що воно вам дасть, що ви будете обробляти. Та дає воно те, що захищає лозу, що е, потім грибкові захворювання не пробуджуються і захищають ваші почки на лозі, теж немаловажно. Ну і щоб забезпечити гарний врожай на наступний рік, ну, звісно, треба осінню теж гарно потрудитися. Якраз ми проведемо роботи на виноградові, ще пройде де-то місяць, потім остаточну роботу зробимо, гарну обрізку, і потім я буду проводити, значить, оприскування фунгіцидами. Ну, тим же самим мідним купоросом. Деякі деревця можна залізним купоросом, але залізний купорос Не везде можна приміняти, не на всіх деревцях. Наприклад, на персику вже залізний купорос не попляше. Там вже потрібно мідний купорос, і то не в дуже великій концентрації. Ну, про все це ви можете знайти у мене на каналові. Підписуйтеся, і десь через місяць я буду обробляти ось де, наприклад, черешню. Гранат у мене, подивіться, який росте гранат, дуже гарний. Теж буду гранат цей укривати, тому що, і, до речі, про укривання дерев диплоїдних, там граната, наприклад, треба укривати, щоб радіус був накривання ще гарний з ґрунту, тому що щоб під гранатом було сухувато, щоб не було, коли взимку будуть опади, щоб земля льодом не бралася. Ну, про це ми з вами ще поговоримо. Всі ці роботи укривання і обробка фунгіцидами у мене розпочнеться після того, як я, як на винограднику вже пожовтіє, опаде листя, повністю проведу обрізку винограду і потім разом із виноградом я оброблю весь свій садочок, весь свій двір. На цьому у мене це відео закінчується. Залишайте коментарі. Завдяки вашим коментарям е, я беру у вас поради, е, роблю сам так і ділюся з іншими. Е, дуже вдячний вам. Залишайте вподобайки. Усього вам гарного.